Сьогодні ми підготували вам нову цікаву історію, з якої ви дізнаєтеся відповіді на незвичайні запитання. Як Корейська війна вплинула на розвиток українського автопрому? Які моделі українського автовиробника ЛуАЗ були сконструйовані, але не випущені в серію? Чому поява переднього приводу на совєтському автомобілі стала результатом совєтського ж дефіциту та технічної помилки? Яким чином горбатий запорожець зміг, зрештою, перетворитися на позашляховик? Коли і як українська автівка увійшла до десятки найкращих автомобілів в Європі? Відповіді на ці та інші запитання ви отримаєте вже за кілька хвилин. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ігор, ви на каналі fiksymtachku. Сьогодні ми розповімо вам історію унікального вітчизняного автомобіля, причому не звичайного, а повнопривідного та ще й підвищеної прохідності, який мав багато унікальних параметрів та конструктивних особливостей. Друзі, також нагадаю, що у нас є Instagram та Telegram, де ви можете побачити цікаву інформацію, яка не потрапляє в YouTube. Лінки ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, ви можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee, Patreon або стати спонсором на YouTube. Знайомтесь, вашій увазі пропонується розповідь про український B M W, бойову машину «Волинянка» або ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. І не треба тут іржати, позвикали, блін, до японських аутлендерів з ленд-крюзерами чи до американських джипів з хамерами. А це, між іншим, теж джип. Джип, який сильно хворів у дитинстві. Джип зроблений, можна сказати, з лайна і палиць. При цьому очевидно, що на палицях сильно зекономили. Зате це наші лайно і палиці. До того ж, він зрештою виконував функції, які покладалися на нього конструкторами. Ні, ці конструктори не були збоченими людиноненависниками і садистами. Ні, їм не подобалося спеціально знущатися над водіями і тими, хто мав ремонтувати це диво їхнього похмурого технічного генію. Просто такі тоді були часи і такі умови, в яких доводилося працювати тодішнім автомобільним виробникам. А я нагадаю, що мова йде про другу половину минулого ХХ століття. ЛуАЗ був дуже популярний серед наших громадян, особливо в сільській місцевості. Він був дешевий, економічний і мав повний привід. І був відомий як волинянка або волинський танк. Він був використовуваний для різних цілей: для роботи, для відпочинку, для полювання, для риболовлі, для грибів, для сім'ї, для друзів, для сусідів, для ворогів, для сватання, для весілля, для розлучення, для похорону і для відродження. Він був вірним другом і спутником свого власника, але тільки до першої поломки. ЛуАЗ став піонером вітчизняного автомобілебудування за цілим рядом пунктів. Це був перший вітчизняний передньоприводний автомобіль, варіант ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, без приводу на задню вісь. Перший позашляховик, який став предметом народного вжитку, тобто офіційно продавався громадянам колишнього Совєтського Союзу для особистого користування. Перший серійний вітчизняний автомобіль, створений спеціально для потреб жителів села.
Убогий, тобто, пробачте, функціональний дизайн та нікчемна, тобто, перепрошую, спрощена обробка кузова забезпечувала мінімальний комфорт, а вірніш не забезпечувала ніякого. А от його прохідність є видатною і до сьогоднішнього дня. Позашляховик ЛуАЗ викликав і викликає різні оцінки та думки. Багато власників хвалять дуже високу прохідність і практичність луазів. Інші лають їх за невисоку якість виготовлення, низьку комфортабельність, дуже утруднений доступ на переднє сидіння, трудомісткість обслуговування та відсутність динаміки. Об'єктивно, ця машина була загалом непогана для того, для чого вона створювалася від самого початку – для експлуатації в сільській місцевості. Переважно по поганих дорогах, де висока максимальна швидкість неважлива взагалі. А розкішне оздоблення салону лише ускладнить його очищення від неминучого бруду. З огляду на це, прислів'я «танки грязі не бояться» треба відредагувати на «луази грязі не бояться». І це буде недалеко від істини. Очевидним мінусом цього автомобіля був двигун від запорожця. Шумний, недостатньо потужний і довговічний. Але це було виправлено на пізніших модифікаціях. З чого ж почалась історія українського чотириколісного дива? Луцький автомобільний завод був одним із відомих автовиробників в ес ер ес ер, а пізніше й в Україні. Завод знаходився в місті Луцьк, Волинська область. Він був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Спочатку як ремонтно-механічний завод, але згодом перепрофілювався на виробництво автомобілів. І яких автомобілів? Які майже все в колишньому Совєтському Союзі автомобіль ЛуАЗ є продуктом насамперед військового призначення, а вже потім помічником у господарстві. Історію виробництва автівок на Луцькому автомобільному заводі необхідно почати з опису першого прототипу ЛуАЗу моделі амфібії ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім, прийнятої на озброєння совєтської армії як Т П К «Транспортер переднього краю». Яким був перший ЛуАЗ, небагато людей знає, тому що це був таємний автомобіль, створений для совєтської армії. Щоб зрозуміти, яким був перший ЛуАЗ, доведеться звернутися до військової історії та згадати, як у післявоєнний період у провідних арміях світу заморочилися темою механізації. Досвід Другої світової війни та подальших локальних конфліктів показав, наскільки важлива мобільність підрозділів, які перебувають у безпосередньому зіткненні з супротивником. Підвести на позиції боєприпаси та озброєння, вивести поранених, потай і швидко перекинути групу бійців до місця бою. Завдання подібного роду виникали постійно, але використовувати будь-який транспорт у зоні вогневого контакту з ворогом проблематично. Навіть піхотинці в таких ситуаціях вважають за краще переміщатися повзком або короткими перебіжками. Тому конструктори бачили такий транспорт гранично низьким, легким, всюдихідним і навіть плаваючим. Але в більшості країн далі дослідних зразків справа так і не пішла. А в ес ер ес ер машина з такими суперечливими властивостями була створена і запущена в серію.
Корейська війна тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років показала, совєтський всюдихід ГАЗ шістдесят дев'ять, або як його називали, «Козел», при всіх своїх позитивних якостях для виконання цих функцій не зовсім підходив. Тому постала потреба розробити щось зовсім інакше. І це інше почали створювати. До розробки нового всюдихода були залучені спеціалісти Московського проектного інституту НАМІ та фахівці Запорізького автозаводу, які в ті роки саме працювали над проектом малолітражного автомобіля «Запорожець». Для військової амфібії вважали підходящим один із варіантів двигуна, що проектувався для запорожця – В-подібний, чотирициліндровий з повітряним охолодженням. Далі роботи над малолітражкою та амфібією велись паралельно. Двигун НАМІ нуль сорок дев'ять А був в основному уніфікований серійним мотором запорожця, але мав суттєві відмінності. Перш за все, на запорожці двигун розташовувався ззаду і не охолоджувався набігаючим потоком повітря, що вимагало використання потужного вентилятора примусового повітряного охолодження. Однак двигун ЗАЗа все одно часто перегрівався в спекотну погоду, а на Луазі, на якому він був встановлений спереду, навіть зважаючи на більші навантаження, такої тенденції не спостерігалося. Для нового автомобіля застосували відкритий сталевий корпус з тентом, відмовилися від міжосьового диференціалу, зробили від'єднаним задній міст, підвіску посилили задля забезпечення автомобілю можливості десантування на парашуті. Місце водія розмістили посередині автомобіля, спиною до нього сидів санітар, а боки кузова займали ноші з пораненими. Так як гребний гвинт був відсутній, на воді машина переміщалася за рахунок обертання коліс. Так що порівняно з справжніми амфібіями вона була менш пристосованою до плавання, але в більшій мірі до пересування по суші. В остаточному вигляді автомобіль отримав позначення ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім і почав вироблятися в Луцьку з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. В цей самий час в Совєтському Союзі почали освоєння нових сільськогосподарських земель у Казахстані, так званої цілини. Це вимагало створення спеціалізованого автомобіля високої прохідності для сільського господарства. Той самий «Козел» ГАЗ шістдесят дев'ять виявився знову ж таки занадто великим і важким для багатьох ситуацій. Крім того, дорогим. Рішення було знайдено в конверсії військового всюдихода ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім у цивільну версію. Так, зрештою, і з'явився цивільний ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Проектування вів колектив Запорізького заводу, тому спочатку нове чудо вітчизняного автопрому позначалося як ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Від військового варіанту він відрізнявся перш за все кузовом, який набув більш традиційної форми і втратив здатність триматися на воді, але залишився відкритим, хоча й з пристібними брезентовими боковинами.
Водія та пасажирів розмістили також більш традиційно, але за комфортом і обробкою салону автомобіль сильно відійшов від військового прототипу. Простими словами, комфорту не було ніякого. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на ЗАЗі була випущена дослідно-промислова партія у п'ятдесят одиниць. На Луцькому заводі на основі цієї конструкції, але з внесенням численних змін, створили свій варіант луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М. Дослідні зразки були зібрані у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а наступного року з'явилася дослідна партія. Масове виробництво розпочалося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Через дефіцит агрегатів приводу на задній міст луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М мав привід лише на передні колеса. Вдумайтесь, луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять гордо іменують першим вітчизняним передньоприводним автомобілем. Але це стало результатом совєтського дефіциту, тобто нестачі потрібних запчастин і агрегатів. Двигун мав позначення МЕМС дев'ятсот шістдесят дев'ять і потужність тридцять кінських сил. Всього було випущено сім тисяч чотириста тридцять вісім автомобілів цієї моделі. Проблеми з постачанням необхідних агрегатів для повного приводу були вирішені лише за кілька років. І нарешті автомобіль був запущений у серію у повнопривідному варіанті, який позначався як луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять або ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять без літери. У ті роки луаз був включений до єдиного виробничого об'єднання з Запорізьким заводом, і його продукція носила деякий час позначення ЗАЗ. Повнопривідний варіант мав досить непогану прохідність завдяки хорошому навантаженню переднього моста, блокованому диференціалу ззаду, великому дорожньому просвіту, забезпеченому колісними редукторами, та незалежній підвісці всіх коліс з великими конструктивними ходами. Планувалось до випуску також вантажна модифікація, але з ряду причин у серію вона не пішла. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в серію пішов луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять А з удосконаленим мелітопольським двигуном МЕМС дев'ятсот шістдесят дев'ять А, один і два літри та сорок кінських сил. Зовнішніх відмінностей від попередньої моделі він не мав. Було випущено близько тридцять з половиною тисяч автомобілів цієї моделі. Нарешті, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Луцьким автомобільним заводом був освоєний луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М, який відрізнявся в основному формою, конструкцією та обробкою кузова, а також оновленою агрегатною частиною. Ця модель була оснащена, як і попередник, один і два літровим сорокасильним двигуном МЕМС дев'ятсот шістдесят дев'ять А, однак оснащувалася окремим приводом гальм з гідровакуумним підсилювачем на передньому контурі.
Зовнішність автомобіля була оновлена завдяки зміні панелей передка та зміні форми лобового скла. І хоча автомобіль залишався досить непоказним і відверто уродським, це все одно був величезний крок вперед. Ви лише уявіть, його дверцята були нарешті оснащені замками. Вікна дверцят отримали жорстку обрамку та форточки, що відкривалися. У салоні з'явилася, тільки не падайте, м'яка панель приладів, а також травмобезпечна кермова колонка та жигулівські сидіння. Просто лімузин якийсь у порівнянні з попередниками. Адже тільки тепер водій міг керувати луазом, не зігнувшись у три погибелі, а сидячи більш-менш рівно. Ще до запуску в серію луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М отримав високу оцінку на виставці досягнень народного господарства ес ер ес ер у Москві. А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на міжнародному салоні в італійському місті Турин луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М увійшов до десятки найкращих автомобілів Європи. Чи це був підкуп журі, чи у тій виставці брали участь всього десять автомобілів, історія мовчить. А факт залишається фактом. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на міжнародній виставці у місті Чеське Будейовіце, Чехословаччина, луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М отримав золоту медаль як один із кращих автомобілів для жителів села. Чим він кращий, також залишається тільки здогадуватись, бо для жителів українського села на той час були доступні всього два види позашляховиків – ВАЗ двадцять один двадцять один Нива та луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, окрім ес ер ес ер, модель луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М експортувалася фірмою Мортареллі до країн Західної Європи, зокрема до Італії. Але експортний варіант зазнавав значної модернізації, яку проводили не на заводі, а уже в Італії. Встановлювався новий потужніший та економічний двигун компанії Ford, були замінені колісні диски та видозмінений салон. Загалом, за станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік з конвеєра Луцького автозаводу зійшло сто двадцять шість тисяч вісімсот дев'яносто три автомобілі. Нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яностому році розпочався випуск луаз тринадцять нуль два з двигуном від Таврії МЕМС двісті сорок п'ять потужністю п'ятдесят три кінських сили. Зовнішніх відмінностей від дев'ятсот шістдесят дев'ять М не було. Машина мала посилені лонжерони, нову панель приладів, додаткову шумовіброізоляцію та більш комфортабельні сидіння від Таврії. Після отримання Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на Луцькому автозаводі робилися спроби налагодити випуск нових моделей. Навіть був створений варіант легкої установки реактивного залпового вогню на базі луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М. Такий собі град на мінімалках. Але згодом Луцький автомобільний завод був приватизований, перепроданий і перепрофільований. На даний час перебуває у стані банкрутства. А автомобіль луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М І з часом став не тільки засобом пересування, але й культовим символом совєтської епохи, символізуючи винахідливість і спроможність совєтської інженерної думки пристосовуватися до складних умов соціалістичної економіки і відсутності вільної конкуренції. ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М – це автомобіль, що мав власну неповторну історію, власну особистість і власну неповторну душу. Він був і є автомобілем, який викликає різні емоції – любов і ненависть, захоплення і зневагу, сміх, сльози, страх і сміливість, гордість і сором, радість і смуток, хвилювання і зацікавленість. Він був і досі є автомобілем, який нікого не залишає байдужим. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні був заснований новий автомобільний бренд «Луаз», який заточений на випуск сучасних електрокарів. Даний бренд, незважаючи на свою співзвучність, ніяк не пов'язаний з Луцьким автомобільним заводом. Назва нового бренду є скоріш даниною пам'яті і вдячності старому Луазу та його волинянці. Новий Луаз виглядає дуже сучасно. Він побудований навколо кузова китайської компанії Hebei Kayun Motors, але є в ньому й українські компоненти – рама, сидіння, скло та батарея. За словами розробника, пікап Луаз буде доступний українським автолюбителям у дводверній версії «Фермер» та чотиридверному варіанті «Сіті». Батарея ємністю шість і чотирнадцять кіловат годин дозволяє проїхати сто кілометрів без підзарядки. Таких батарей можна встановити до трьох, що збільшить запас ходу до триста кілометрів. Що ж, залишається лише побажати новому старому бренду успіхів у вітчизняному автомобільному ринку, щоб він гідно замінив собою славного попередника.